Але я в інших місцях, я в багатьох місцях можу знайти так само гарну мораль. Є дуже багато джерел, які навчають любити, робити добро, співчувати, проявляти милосердя, бути людяним. Хіба так? Хіба не так? Правда. Є дуже багато людей, які не знають Бога, але за своїми моральними якостями їх можна поставити на один рівень з християнином. Я часто таким людям кажу, знаєте що? Кажу, твоя найбільша проблема про те, що ти говориш про любов, говориш про милосердя, говориш про добро. Але ти забуваєш, що автором любові, милосердя і добра є хто? Є Бог. Ти украв його якості, ти привласнив, ти прославляєш добро, любов, милосердя, добрі діла, але ти не хочеш прославити того, хто це дав людям. Це неправильно, це нечесно, це як мінімум, знаєте, ну, не хочеться говорити поганих слів, але це означає привласнити. Якщо ми з вами залишаємось християнами, тому що можна молитись до Бога, і Він допоможе у важку годину або важку хвилину. Бог реально допомагає, Бог милостивий. Бог мені потрібен для того, щоб допомогти моєму моральному портрету, і Бог мені потрібен для того, щоб допомогти у важку хвилину. Цікаво, Біблія розповідає про таких людей, яким Бог потрібен тільки в цьому житті. Якщо тобі Бог потрібен тільки в цьому житті, пройти важкий етап, для того, щоб справитись зі своїм поганим характером, для того, щоб подолати якусь депресію, для того, щоб Господь зберіг дітей. І в цей список можна писати дуже багато того, що ми зустрічаємо кожного дня. І ось Біблія каже, той, хто на Бога розраховує тільки в цьому житті, це найнещасніша людина. Якщо із християнства забрати Христа і все християнство, крім воскреслого Христа, є в моєму житті, і я живу по цим принципам, я найнещасніша людина. І тому все інше воно є дуже важливе, але центром християнства є воскреслий Христос. Чому це так важливо? Тому що Біблія говорить про те, що є таємниця Христового Воскресіння, і ця таємниця відкривається нам, смертним людям. Бог говорить про те, що Він показав Христа Воскреслого для того, щоб ми зрозуміли, що життя після смерті, воно продовжується. Біблія говорить, що останній ворог людини – це хто? Знаєте, хто це такий? Останній ворог людини. Останній ворог людини – це смерть. Тому що смерть приходить і перекреслює все, що ми запланували, задумали, зібрали, хотіли, любили, тримались. Абсолютно все. Все те, що в нашому житті було придбане, зібране, досягнуте, нажито, смерть ставляє крапку. І Біблія говорить про те, що Христос прийшов для того, щоб останнього ворога перемогти.
Далі у християн є дуже таке питання, у віруючих людей, про це говорить книга Біблія, віруючі в Коринфі. Вони питали, а в якому тілі воскреснуть люди? Справді це дуже складне питання. Ну от про яке ми можемо говорити Воскресіння, якщо всі погоджуються з тим, що наше тіло має певний ресурс, сімдесят-вісімдесят років, потім з'являються хвороби, хронічні хвороби. Ну і потім, якщо, знаєте, кожного разу, коли їде швидка, я молюсь, мені приходить така думка, колись ця швидка їхатиме за мною. А потім, коли в журналі буде запис, що моє серце зупинилось, це буде в такий-то день і в таку годину. Так буде з кожною людиною, так буде з усіма. Це говорить про те, що наше тіло, наші органи випрацювали свій ресурс. Але слухайте, що каже Біблія. Біблія каже, що наше тіло, кров і плоть Царства Божого не вспадкують. Одна слава тіл земних, воно доживає і воно буде віддане землі, а інша слава тіл небесних. І ось апостол Павло відповідає на це питання, каже, в день Воскресіння наше нове тіло стане подібне до славного тіла Його. Ми не будемо в цих тілах у вічності. Ми не будемо в цих тілах в Божому раю. Тіло і кров Царства Божого не вспадкують. Воно має бути віддане землі. І наше тіло буде подібне до славного тіла Господа Ісуса Христа, як Він воскрес в новому тілі. Одна слава тіл земних, інша слава тіл небесних. Ми з вами говорили за рай, ми з вами говорили за Царство Боже. Людина звідти пішла, вона втратила спілкування з Богом, вона втратила безсмертя, тому що вона згрішила. І Бог робить все для того, щоб це виправити. Бог в тілі приходить на цю землю. Він справді показує свій справжній характер. Він показує свою любов, показує свою досконалість, співчутливість. Цікаво, Ісус міг би залишитись на землі, не йти на хрест. Ви знаєте, я переконаний, що в цій історії Христу на хрест не хотілося йти найбільше. Ми читали Євангеліє від Луки, і там є історія, коли Ісус молиться в Гефсиманії. Він молиться такими словами: «Душа моя переживає тугу смертельну». Він молиться, каже: «Отче, якщо можна, нехай чаша пройде повз мене, але не моя воля буде, а твоя». Про що це говорить? Це говорить про те, що Христос реально показує, що йому не хотілося страждати. Ми можемо обуритись і сказати: Христос, а чому тобі не хотілося страждати? Я поставлю тобі запитання, кому хочеться страждати з присутніх? Хто хоче, щоб його били по обличчю, щоб на нього плювали, щоб його звинуватили в тому, чого він не робив. Ісуса будуть звинувачувати в тому, що Він Божий син. Він і є Божий син. Його будуть звинувачувати в різних гріхах, яких він не робив.
А далі в єврейській культурі ми з вами цього ну, часто не знаємо. Я слухав одного равіна, він говорить, коли розпинали, людину роздівали повністю, бичували і прибивали на хресті. Найпринизливіша смерть, коли людину розпинали на хресті. Розіп'яті молились до смерті. І вони хотіли її побачити найбільше, наскільки це були страшні нелюдські муки і наскільки це було приниження неймовірне. Якщо вам не подобається страждати, якщо вам не подобається терпіти катування, і Богу не подобається, Бог у нас вклав свій характер. У нас такий самий характер, як у Бога. Ми з вами створені за Його образом і за Його подобою. Ісусу не хотілося йти на цей хрест. Я думаю, що якби Ісус залишився на землі, сто відсотків Він би міг би вирішувати людські проблеми, Він би царював би, і Він би вирішив проблему римлян, Ізраїль би процвітав, але, слухайте, люди продовжували б старіти, помирати, і одного разу найбільший оцей ворог – смерть, він би ставив би крапку в історії кожної смертної людини. Біблія говорить, що після смерті людина йде на Божий суд. І кожен грішник, який би прийшов би на Божий суд, почув би від Бога: ти винуватий. Ти зробив твої гріхи, злочини, ти маєш недосконалості, і у вічності ти повинен за це нести відповідальність. Але слухайте, відбувся варіант номер два, сценарій інший. Бог знає, що краще і що потрібно для людей. Вони втратили оцей рай. Ісус пішов і був наказаний за кого? За себе? Ні. Він був наказаний за людський рід. Він був наказаний за мене, за мої неправильні слова, за мою заздрість, за те, що я когось ображав, принижував, лихе думав. І в цьому списку є ти. Він був наказаний за кожного грішника. І це змінює радикально історію тоді, коли грішник, прощений грішник, доживає своє земне життя і приходить у вічність на Божий суд. І якщо ця людина прийняла Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, Біблія каже так, віруючий не судиться. А чому? Бог каже, тому що за тебе був засуджений інший. І це справедливо. І я це прийняв. Каже, сьогодні ти переді мною прощений грішник. Чому люди колись пішли з раю? Що сталося? Тому що вони згрішили. Але коли сьогодні гріх заплачений іншим, цей гріх не свідчить проти людини, тепер людина може повернутися в оце Царство Боже. Ми проходимо Євангеліє від Луки. Постійно Ісус звіщає людям. Я звіщаю вам добру новину. Люди до кінця цього не розуміють. Це найрадісніша новина. Бог прийшов для того, щоб людині повернути втрачений рай.
Покайтесь і віруйте в добру новину. Ісус проповідує Царство Боже, яке повернулося в життя людини. Знову повертаємось до тіла. А що відбувається з нашим тілом? І він перемінить, так каже Писання, тіло нашого пониження. Що означає тіло нашого пониження? Тіло, в якому ми доживаємо. Коли в труні лежить людське тіло, я завжди кажу таку фразу: це і є тіло пониження. Це тіло, яке вже випрацювало свій ресурс. Це не людина, це людське тіло, яке віддають до землі. Тіло нашого пониження, тіло, яке вже непридатне для людського життя, він перемінить, щоб воно стало подібним до славного тіла Його. Це є добра новина. В цьому є ідея славного Христового Воскресіння. Ви знаєте, якби ми з вами просто збоку спостерігали про те, що прийшов якийсь добрий післанець від Бога, який постраждав від несправедливих вчинків інших людей, який воскрес, але це жодним чином не має до мене ніякого відношення. І хтось сказав так, що наші мізки відмовляються опрацьовувати цю інформацію. Але слухайте, чому так? Тому що людина ніколи через це не проходила. І Бог повертає оцю істину у наш розум. Він хоче відкрити нашому серцю, відкрити нашій внутрішній людині про те, що це той шлях, яким іде кожен із нас. Тому, який ми робимо висновок із сьогоднішнього свята, ми можемо з вами сьогодні робити те, що буде набагато легше, набагато простіше. Ми можемо відкрити зараз рецепти випікання хлібобулочних виробів і сказати, який кекс був би кращий. Але слухайте, це не Пасха, це не Воскресіння. Пасха – це тоді, коли ангел смерті повинен одного разу прийти і знищити нас. Але Бог вирвав нас із смерті. Життя перемогло смерть. І Писання каже так, що перший – це Христос воскрес, а далі всі Христові воскреснуть у своєму порядку. Для того, щоб вони повернулись, що це для мене? Для мене це, це найсміливіша мрія, про яку я міг колись би мріяти. Хтось мріяв, що він стане космонавтом, хтось мріяв, що він стане царем. Беріть вище. Це найсміливіша мрія про те, що одного разу в новому тілі ви воскреснете не для того, щоб Бог, Бог засудив вас, а для того, щоб забрав до свого царства. Царство, в якому не буде, і Писання перераховує плачу, хвороб, смерті, страждань не буде, тому що старе минулося. І Бог каже, творю все нове.
Тому хочемо вам побажати, щоб силу Христового Воскресіння ви зрозуміли. Є сила любові, є сила прощення, є сила грошей, є сила влади, є сила природи, є сила зброї, але є сила Христового Воскресіння. Зрозумійте, це та сила, яка одного разу воскресить і переведе нас в інший вимір, там, де ми будемо з Богом. Не може бути, хтось скаже. Я часто такий приклад привожу. Скажіть, а ваше тіло – це чудо чи ні? Я відповідаю, це велике чудо. Колись я і ви були одною клітинкою, а потім пройшло двадцять років, і це вже була досконала доросла людина, гарна, самостійна. Ви дивились в дзеркало, любувались собою. Вже не двадцять, можливо, в когось двадцять. А після того навіть сорок було. Слухайте, хіба це не чудо? Чудо. Тут кажуть чудо, і в кінці кажуть чудо. А чому тіло, в якому ви є зараз, не чудо? Я скажу чудо. А чому ми з вами не хочемо зрозуміти, що це той самий Бог, який дав наше тіло, це в якійсь мірі є чудом, і наступне тіло – це буде таке саме чудо. Тому хочемо побажати кожному прийняти цю біблійну істину про те, що Христос воскрес, життя перемогло смерть. І кожен, хто вірує в Нього, воскресне для того, щоб бути з Ним в Його царстві. Тут на землі наше серце – це є територія Його царства. І Він дуже цього хоче, щоб Він царював у нашому житті. Не гріх, але Христос. А далі, як частинку Його царства, Він переміщує в своє досконале царство. Хай Бог благословить нас. Ми продовжимо за столами спілкуватись про Воскресіння. Ми можемо сказати, що ми не погоджуємось, ми можемо сказати, що нам це підходить, ми віримо. Але це те, що буде попереду. Зараз наша команда готова розставити все на столах. Я пропоную, щоб зараз ми могли помолитись, подякувати Богу за Його перемогу, попросити віри, щоб наше серце було відкрите для того, щоб Бог нас переконав в нашому невірстві і щоб були освячені ті дари, які нам будуть запропоновані. Давайте помолимося. Боже вічний, дякуємо Тобі щиро за те, що Твоя перемога відбулася. Дякуємо Тобі за те, що на весь світ Ти проголосив про те, що Ти переміг гріх, не свій гріх, гріх тих людей, які заплутались і які не знають, як їм іти далі. І дякуємо Тобі за те, що Ти переміг найбільшого ворога кожного з нас – це смерть. Ти сказав, що смерть уже не пануватиме над тим, хто має Господа Ісуса Христа своїм Спасителем. Я прошу, Отче, щоб сьогодні дав нам зрозуміти, дав нам схопитись за цю істину. Я прошу, Господи, щоб Ти нас у цьому переконав, щоб ми не були тими людьми, які лише Говорять порожні слова «Христос воскрес» і відповідають «Воістину воскрес», але щоб ми проголошували цю величну подію і щоб ми розуміли, що це є частина нашої майбутності, те, що ми воскреснемо для того, щоб бути у Твоєму царстві. Господи, дякуємо Тобі за те, що ця думка, ця ідея, вона є найсміливіша від будь-якої нашої мрії. Про те, що разом з Тобою ми маємо безсмертя, про те, що разом з Тобою ми можемо бути у Твоєму царстві, про те, що це буде нове життя, в якому царювати будеш лише Ти. Дякую Тобі за наших друзів, прошу, щоб Ти кожного благословив. Дякуємо Тобі за дари, які сьогодні є. Дякуємо Тобі за мирне небо над Полтавою. Дякуємо Тобі за те, що Ти продовжуєш дні нашого життя. За все ми Тебе славимо, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Ну а зараз можна займати свої місця. Якщо в когось немає місця, ми вам знайдемо. Значить, дивіться, всі стульці стояли.